З Україною в серці на сцені Національної оперети презентували нову програму. Патріотичне театральне дійство зібрало чимало глядачів. Артисти продемонстрували не лише вокальні здібності, а й акторські та навіть хореографічні. Виручені від концерту гроші організатори направлять на благодійність.
Народні пісні в обробках митців зі світовими іменами. В Національній оперетті відбувся патріотичний концерт «З Україною в серці». Підготовка проходила творчо, натхненно та швидко. Художній керівник театру оперетти Богдан Струтинський каже, захід створений, аби в глядачів пробудити почуття любові до України.
Такий правильний код в самій назві «З Україною в серці». Тобто ми маємо програму, побудовану на українських композиторах, як класиків, так і сучасних композиторів. Будувалася програма, щоб осягнути всі регіони і східних композиторів, і західних композиторів, центральної України, тому що ми хочемо всіх поєднати в один вінок і не ділити ніяким чином Україну.
Артисти хору, балету, оркестру та провідні вокалісти Національної оперетти створювали неповторну театральну картину. Концерт також мав благодійну мету. На нього запросили переселенців з окупованих територій. Ініціатором такої благодійної акції є пан Руслан. Чоловік каже, концерт перевершив всі його очікування.
Зараз театр пішов на зустріч, дав нам п'ятдесят квитків, і ми запросили сюди цих людей, які ну, зараз, якраз відбувається вистава в залі театру. Перед цим вони були наскільки зворушені тим, що, що про них дбають, що їх не забувають.
Готувалися до вистави експериментального напрямку близько місяця. Номери змогли задовольнити навіть найвибагливішу публіку. В програмі концерту їх аж тридцять чотири, половина з яких прем'єрні. В залі аншлаг, кияни йдуть до оперети цілими родинами. Анжеліка ж прийшла з подругою, каже, для неї концерти в оперетті вже добра сімейна традиція. Тут навіть має свої улюблені твори.
Да, театры мы любим, в театры ходим, в театрах бываем. Мне очень нравится «Деревья умирают стоя», мне очень нравится «Завещание целомудренного бабника». Ну, там масса спектаклей, которые нам нравятся.
Вечір української музики, пісні й танцю повністю розкрив тему самобутньої української культури. Самі ж театрали кажуть, часу на відпочинок не мають. Вони вже активно готуються до міжнародного фестивалю «Оперетта Фест». Обіцяють здивувати черговими новинками. Віта Пузіна, Артем Квашин. ПравдаТут.